Привіт, народ! <laughs> Давно не бачились. І так, я починаю цей влог звідси, бо, собственно говоря, ця е, ванна кімната, напевно, одна з причин, одна з найголовніших причин, чому я все-таки е, вирішила, що ми будемо брати цю кімнату, бо, чесно, це мене просто поразило. Ну, реально дуже-дуже гарно. І ми прилетіли вчора, вже трошечки обоснувалися, сходили в магазин, туди-сюди. І сьогодні поїдемо на океан. Не знаю, ще, можливо, погуляємо там біля річки Дору, по якомусь з того, що я читала, це один з таких найкласніших е, районів порту Рібейра, ніби він називається. Ось, а зараз я буду просто збиратися. Я не знаю, чи це прикол чи ні, чи що це взагалі таке, але я після кожного нанесення якогось продукту завжди маю помити руки. Я не знаю, але я не можу взятися за інший продукт, поки я не помию руки після попереднього. Е, якийсь такий прикол. Так. Взагалі я не знаю, як люди раніше жили без чату джі пі ті, того що зараз так зручно, боже, е, ми просто написали якийсь план, що ми хочемо плюс-мінус побачити. Тут, скільки у нас днів, о котрій ми приїжджаємо, о котрій ми виїжджаємо. І чат мені може розписати просто абсолютно все ось так от поетапно. Мені це прям дуже подобається. Я не знаю, справді, як люди раніше щось планували.
І так, мій лук уже готов. Я думаю, доволі е, стильно, прикольно і так по-португальськи. Е, і зараз ми будемо вже бігти на пляж. Останній штрих. Outfit check. Goodbye. Тільки що збулась моя мрія. Я побачила океан. Схоже на
Так?
Це той самий момент, коли ти розумієш, що ти найбагатша людина в світі, якщо чесно. Коли ти можеш так сидіти на якійсь скалі, тут океан, це рандомна п'ятниця, ти просто чилиш. Це просто супер. Коротше, ми, напевно, не спеціалісти, але я думаю, що ось там, ну ось це, бо як ми були з тієї сторони, то то все океан. А ось тут така ніби, ніби як кордон такий. І ось це все має вже далі входити в річку Дору. Тобто, по ідеї, ось це така лінія. Ой, не бачу, як показати. Ось та лінія, то кордон океану і річки. Отак от. Корова і вона, типу, аля як Мост над річкою. Малой, прикольний Макдональдс. Коротше, ми е, задля того, щоб з'їсти бігти. Ну що, Андрюха, розказуй, як тобі враження від Порту, від міста, що ми зараз гуляємо?
Прикольно.
Якісь ще враження?
Ну, дуже прикольно.
Насправді я не знаю, бо ми йдемо, і я така говорю: ой, мені похоже на Париж, Андрій, а мені на Валенсію. До цього я ще було схоже на Амстердам. Тепер ми зараз йдемо по ось цій дорозі, ось ця дорога мені взагалі схожа на Прагу. І я, я не знаю, так прикольно, ти йдеш, і місто дуже, дуже гарне насправді. І воно прям, прям реально поєднує в собі такі нотки різних різних міст, і це виглядає прям дуже круто. На дуже великій кількості будинків е, є така плитка дуже гарна. Вона дуже-дуже прикольна, в дуже класний спосіб розмальована. Е, вона, е, як я розумію, просто зроблена для того, щоб захищати від вологості і від грибка. І тому е, вони оце так захищаються ніби, але дуже в прикольний спосіб вони її розмальовують. Просто ти йдеш і все виглядає як якийсь, не знаю, витвір мистецтва просто. А коли ця плитка ще відсвічує від сонця, це просто, ну це справді, це не передати словами, як це гарно. А ось то, до речі, мост, який е, побудував е, архітектор, той самий, який будував Ейфелеву вежу. Ейфель, ось це. І він йде через річку Дору. Якби можна було передавати цей запах моря, я б це зробила. Так, зараз я буду пробувати пастель де ната. Це національний е, десерт Португалії. М-м. Смакує як гарячий Наполеон.
Ми сьогодні дуже довго збираємося, бо я не можу оприділитися, куди саме ми будемо йти, і не можу підібрати лук під а, ту локацію, на яку ми будемо йти. Вот так вот, вот такі вот штанишки. Боже, як круто, що я купила цей піджак. Я його купила на знижці в Zara, він коштував чотириста злотих, я його купила за десь сто тридцять. І до цього образу я додам такі от... Це був пісок. Такі от босоножки. По цьому образу, я думаю, видно, який е, мій улюблений колір в образах моїх. Такі от духи. І, звичайно, що прикраси. Так. Ну, мені ще довго тебе чекати? А ще у нас була така дуже цікава ситуація. Ми йшли біля океану самого, і я там знімала просто якесь гарне, я не знаю, якусь гарну архітектуру, щось там, щось там. Ну і там якісь мальчики грали в е, баскетбол. Ну я їх собі зняла і все, йдемо далі. Проходимо, я не знаю, десь е, хвилин п'ятдесят, напевно, ми йшли отак от е, на узбережжі річки Дору і, ну я не знаю, вглуб самого міста. Тобто це виходило десь хвилин п'ятдесят, напевно, ми йшли. І просто я знімаю знову якесь, таке, якусь таку будівлю гарну. І знімаю теж хлопців, які грають в баскетбол. І Андрій такий каже, так це ті самі. Я думаю, та ні. А потім я передивляюся відео, я це, напевно, вставлю просто зараз. І там просто ті ж самі хлопці грають в баскетбол. Але щоб ви розуміли, то між цими локаціями, ну, майже година пішки. Тобто, я не знаю, або це якийсь матричний збой, або я не знаю, як правильно це назвати. Ну це було стрьомно.
Насправді цей вокзал чимось нагадує вокзал з Гаррі Поттера. Не знаю. Мені, як людині, яка дивилась Гаррі Поттера один раз, так точно. Так цікаво, бо коли ми сиділи там на набережній знизу і ми дивилися настільки високий цей мост, то міст, то е, я казала, що боже, напевно, так страшно тут ходити і так високо, ну бо я ніколи не ходила, напевно, по настільки високому мосту. А як тут ідеш, то взагалі не страшно. Тільки страшно, бо тут е, трамвайна колія, що коли він поїде, то люди всі зійдуть і тебе, да, і тебе скинуть, просто всі попадають. Я взяла з фісташкою, Андрій з манго маракуєю. А ця пістація на смак як українська. Було колись таке морозиво з фісташкою в ріжку. І от воно на смак ідентичне. В Польщі якась інша фісташка. А ми вирішили купити просто в магазині равіолі і приготувати їх вдома, бо ми най... Як вчора, бо вчора був перший день, ми вчора купили з тунцем, вони були, типу, окей, були прикольні. Е- але ж ми думали, що якщо ми, наприклад, підемо в ресторан, то там буде щось мега вау, але ми вчора їли в ресторані за п'ятдесят п'ять євро, і, чесно, це був ужас. Ну, типу, це були звичайні равіолі з Ашана теж, ні? Ну, типу, на смак.
Ну, безпонтові просто.
Да, вони були ніякі просто. Ну. Тому ми вирішили, що ми можемо просто купити в магазині, самі приготувати, і буде муа, белісімо. Да?
Hello, guys! Я зараз сиділа, трошки читала книжечку, тут була. До речі, прикольно, це автора Колін Гувер, я коли її тут побачила, то дуже здивувалась. Прикольно, і вона на англійській мові. Я ніколи в житті не читала на англійській мові, окрім <laughs> якоїсь літератури в школі. Е, прикольно, цікаво. Насправді, з мого досвіду англійського, максимум, що я робила, це дивилась якісь фільми з субтитрами або серіали, ну, або якісь відео на Ютубі, ось щось таке. І просто коли мені щось було непонятно, ну, то я ці слова е, вставляла в переводчик і переводила. Мой максимум. Читати, не знаю, в якомусь, в якійсь мірі легше, бо я більш люблю, якби більш сприймаю очима, ніж на слух. Тому, можливо, навіть легше. Ось. І прикольно, бо я взагалі дуже люблю читати, але, але не англійською. Ось. Тому цікавий досвід, прикольно. Е, взагалі, то хотіла поділитися якимись такими враженнями з Португалії. Першими, бо ми майже дійшли вже до екватора нашої подорожі. Океан дуже страшний, напевно, не знаю. Там майже ніхто не купався, е, бо були доволі такі сильні хвилі. З того, що я там дивилася, то на тому пляжі можна навіть серфити, але ми не ризикнули ще купатися на тому пляжі, на який ми приїхали, бо там не було навіть рятувальників. Тобто там був такий плюс-мінус пустий пляж, не знаю, зі скалами такими. Ось. Там один чувак якийсь просто стояв в воді, один ниряв з маскою, і якась жінка просто так прийшла по коліно помочити ноги і все. Ну, але насправді то в океані, я не знаю, як люди там купаються, можливо, ми просто були ще не на тому пляжі, ми ще поїдемо на інший, але на тому, що ми були, ну то там настільки сильні хвилі, що ти можеш підійти просто до пляжу, вони вже тебе накриють. Тому я не знаю, як це можна купатися, прям щоб от плавати. Я там видерлась на якусь цю скалу, і я не знаю, чесно, мене Андрій ледве звідти забрав, бо я б там сиділа, я б там спала, я б там, я не знаю, мені їжу туди можна приносити, все, я б, я б там просто жила.
Насправді я б хотіла тут взяти якусь книгу і от так чилити. Я дивилась, дуже багато так людей підходять до океану, і вони там просто сидять. О, я не знаю, це просто круто. Мені цього дуже не вистачає в Кракові. Хоча, в принципі, у нас там є і багри, і цей закшувик, але мені здається, що він якийсь у нас занадто переповнений, тобто всі люди туди йдуть, і там таке скупчення. Я думала завжди, що португальська мова дуже схожа до іспанської, але коли я її послухала, то я б не сказала. Все, що я знаю на даний момент, це obrigado, е, дя- дякую. Так? Чи, чи... Андрій, що значить obrigado?
Спасибо.
Спасибо, ну так, дякую. Е, і бімбао. А доброго дня як?
Bom dia.
А, bom dia, е, доброго дня. Ось, коли я їх слухаю, я взагалі нічого не розумію. Так само якісь е, написи десь, я не знаю, якщо, наприклад, в Іспанії я читала і я розуміла, що там щось. Я, я не знаю, там якась мова, що коли ти знаєш, так як я знаю англійську, російську, українську і польську, ну то ти можеш додуматися до чогось. Я не знаю, як це працює, але там якесь слово ти бачиш знайоме, і далі там, наприклад, додумаєш, і в тебе вже, ти, ти вже розумієш, про що це речення. Ну ні, я вже навіть не говорю про те, що е, там багато де написано е, ще знизу англійською просто. Ось. А тут майже ніде немає англійської, дуже мало написів англійською. І плюс до цього португальська зовсім не схожа ні на які мови просто. Ну і ось такі враження, в принципі. Будемо ще далі дивитися, ділитися. Зараз ми хочемо ще поїхати на пляж і, не знаю, можливо, застанемо якийсь е, гарний е, закат. Ось так от. У нас е, пряме включення, і я розповідаю історію, яка сталася тільки що буквально, просто коротко про нас з Андрієм. Е, ми збираємося, ми збираємо речі. Я Андрію складаю панамку. Кажу: Андрій, будь ласка, візьми панамку. Ти завжди її не береш, а потім тобі жарко, тобі пече, тобі погано, тобі недобре. Панамка потрібна. Навіщо нам панамка? Е, двадцять градусів там буде, вона мені не потрібна, там пасмурно, нічого. Ну, пасмурно. Як ви всі розумієте, ніхто її не взяв. Теж ми зараз вийшли. Андрій такий: а, Нік, а може я твою кепку одягну?
Так реально, ну двадцять градусів на вулиці, а я згорів за день.
Так гарно файні. Hi guys! Ось на такому от причесоні я зараз хожу в Андрюхиній футболці і зараз буду переображатися в гарний лук, і ми підемо на пляж на захід сонця. Ось так. Ось. Ось такий от лучок у мене буде. І розпускаємо наші кудрі. Клас, вони ніби накрутилися зараз більше, ніж за ніч. Бо це я вже відходила день з кудрями, і потім оце зараз ми прийшли на пару годин додому, я знову собі таке заплела, і оце буквально за, я не знаю, півтори години воно так накрутилось. Вау! <laughs> Супер! Яке гарне сонечко. Приїхали одні люди, значить, фотографуватися на закаті.
Фотографуватися точно одна людина приїхала.
<laughs> Ну це да, але все одно на закаті. Хоч би нас не облило якимсь дождем, уже було б дуже-дуже добре. Але вітер дуже холодний, якщо чесно.
One of the one oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
Ой прикол. Ми з Андрієм в телевізорі. Ще ми купили такі штучки, дуже смачні. З ананасом, вишнею і непонятно чим. Я не знаю, що це таке. Тут такі з орешками. У Андрія ще там з фруктами. Андрій, покажи, які в тебе. Вот такі от з фруктами, з малинкою там. Дуже прикольно. Ми вчора його взяли, бо ми подумали, що це рахат лукум, ну бо виглядає так схоже. А ми його дуже любимо, ось, але взагалі воно інше на смак. Таке, не знаю, щось поміж якраз таки цим рахат лукумом і... А, і з нугою, о, да, точно. Ну, дуже смачне, дуже прикольно. Будемо вести на сувеніри родителям і друзям. Ми зустрілися з ось таким от препятствием. Кажеться, що воно маленьке, але попробую його перепригнути. Я разуюсь і по-умному це зроблю, а Андрій буде, напевно, пригати. Там через півгодини сорок хвилин виїжджати в аеропорт. Ой, і ми не хотіли роззувати, щоб витягти ноги. Головне, щоб Андрій не вмер. Ой, так це було так легко, я теж могла так зробити. Ось я зараз іду по берегу Атлантичного океану, розумію, що це була моя дуже-дуже велика мрія. І на цьому моменті я завершую влог, бо через тридцять хвилин ми вже виїжджаємо в аеропорт. І класно те, що я з Португалією прощаюся саме на такому моменті. Я хочу побажати вам гарного дня, щоб ви кожний, кожен свій день проживали так, як ви хочете, щоб у вас була можливість його проживати. І просто проживати кожен свій день найкращою його версією. Ось що я бажаю, справді. Мрійте, бо мрії збуваються. <laughs> Я це доказ.